Луганськ потерпає від вогню з "Граду". Терористи обстрілюють житлові квартали. Загинули восьмеро людей. За останню добу боевики 16 разів нападали на позиції сил АТО. Шестеро українських військових вбито, 13 зазнали поранень.
Луганськ. Від осколків та під завалами загинули восьмеро місцевих жителів, серед них дитина. Понад півсотні дістали поранення. У місті оголошено триденну жалобу.
Два раза было выстрела. В радиусе, ну, минуты, может быть, это. Вроде бы как по две ракеты было, вот раз, потом другой раз, потом взрыв. Вот. Потом смотрим, это самое, взлетает все наверх.
Весь день терористи обстрілювали Луганськ з двох гаубиць, встановлених у центрі міста, та системи залпового вогню «Град». Зруйновані щонайменше 24 будинки.
Что-то накрыло конкретно только что. Как град, наверное. Ай-яй-яй-яй-яй. И кажись, по жилому сектору.
У Донецьку боевики встановили важку артилерію на дахах житлових будинків, заявили в РНБО. Місцеві жителі бояться стати невинними жертвами у боротьбі з терористами. А у Єнакієвому помічена колона важкої військової техніки під російськими прапорами.
Пацаны на войну едут.
А это машина такая, да?
БТР, сыночек.
Машина.
Дітей з двох інтернатів Донеччини боевики ДНР під дулами автоматів намагаються вивезти до Росії. Керівників Мар'їнської та Донецької шкіл-інтернатів під загрозою розправи змушують оформлювати документи на вивезення вихованців за кордон.
Оформляются документы для того, чтобы вывести детей, как они говорят, на оздоровление в Российскую Федерацию. Нам констатировали, что если мы не выполним это, это расценивается как саботаж.
Діти їхати не хочуть, молодші бояться людей з автоматами, старші – втратити зв'язок з родичами.
Все плачут, все в истерике бьются. Если бы они хотели, желали бы нам добра, они б нам нормально об этом говорили, нормально в другую область, но не в другую страну. Нормальные люди приходят и говорят, вы хотите, спрашивают наше мнение.
Хотите, нет, нет, все. А они вцепились, нас не отпускают.
Мы им говорим, это незаконно, у нас здесь братья и сестры, службы не разрешают разделять. Они говорят, и они начинают уже нецензурной лексикой говорить.
Тим часом терористи не припиняють атаки на місця дислокації українських військових. За останню добу скоєно понад півтора десятка нападів. Шестеро силовиків загинули, ще 13 поранені. Чотирьох з тяжкими травмами доправили до Дніпропетровської обласної лікарні. Медики кажуть, загрози життю немає.
Їх стан тяжкий, але стабільний. Поранення, <clears throat> вогнепальні поранення голови, очей, вогнепальні переломи кінцівок і поранення грудної клітини. Зараз їм проводиться інтенсивна терапія.
Один з поранених нині не відчуває ніг. Він розказав лікарям швидкої, що близько першої ночі їх обстріляли, поки солдати спали. Він виносив пораненого товариша, коли за спиною пролунав вибух.
Взрыв снаряда рядом, он выносил раненого больного, получил сотрясение головного мозга, закрытая черепно-мозговая травма, ушиб пояснично-крестцового отдела позвоночника, Позвоночника и нижняя парапарез, то есть нарушение чувствительности нижних конечностей тазовых органов.
Надвечір РНБО оприлюднила дані про українські втрати за час проведення АТО на Донбасі. 258 бійців загинули, майже 1000 поранені, 45 у полоні терористів. Світлана Фечун, Ольга Павловська, Донбас, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.